Володарка шести премій Греммі, співачка Крістіна Агілера, безумовно знає про музику все. Спробувала зірка свої сили і в кіно. Але цей світ, схоже, вона досконало так і не вивчила. Бо як інакше пояснити таке запитання співачки?
А де цього року проходить Каннський кінофестиваль?
Відповідаємо, Каннський кінофестиваль проходить щороку в одному і тому ж місці – у Каннах. Це на Лазурному березі Франції. А от колегу Агілери Брітні Спірс підловили на незнанні географії. Якось співачка розповідала про свої подорожі та кулінарні вподобання. І все було б нічого, якби вона не переплутала континенти.
Я ніколи по-справжньому не хотіла відвідувати Японію, просто тому, що я не люблю їсти рибу, а я знаю, що вона дуже популярна тут, в Африці.
Труднощі у зірок виникають не лише з географією. Так, британська співачка та модель Саманта Фокс, коли розповідала про свої заняття спортом, здивувала трохи дивною арифметикою.
У мене десять пар взуття для тренування, по одній на кожен день тижня.
Але така маленька вада не завадила зірці отримати звання найсексуальнішої поп-співачки вісімдесятих. І, схоже, Саманті Фокс цього достатньо. Не просто зіркам висловлювати свої думки і щодо політики. Поп-співак Джастін Бібер зробив таку спробу, а от що з цього вийшло, вирішуйте самі.
Я не дуже знаюся на партіях, але що б вони не робили в Кореї, це погано.
А от американський секс-символ акторка Памела Андерсон вміє здивувати не лише своїми яскравими образами, але й щирими зізнаннями. Так свою таємницю успіху знаменитість пояснила просто.
Я ні про що не думаю надто багато. Якщо я забагато думаю, це мене лякає.